Грантова програма «Кар'єрний старт», програма молодіжної гарантії від Українського молодіжного фонду презентує нові можливості для молоді. Наразі команда відвідує регіони України, аби допомогти у працевлаштуванні молодих випускників професійно-технічних закладів освіти. У Кривому Розі форум об'єднав молодь, зацікавлену у першому досвіді роботи, представників бізнесу, експертів Українського молодіжного фонду та UNICEF.
Ми робимо все там можливе, щоб місто і особливо підлітки, діти, молодь могла жити майже нормальним, як для воєнного часу життям. У нас багато спільних проєктів з міжнародними партнерами, з UNICEF в тому числі. І ми вдячні насправді UNICEF за ті проекти, які ми реалізуємо. То у нас є проекти спільні по допомозі дітям, да, там, до підготовки до школи, там, і різні речі, там, багато меблів вони дали для укриттів саме в школах і дитячих садочків. Є проекти, важливі дуже проекти, зв'язані з водопостачанням. Найбільш важлива це допомога, яку надали UNICEF по коагулянту, по очистці води, і ми дуже за це вдячні. Також там були і частотні преобразователі, і двигуни, і інше. Але UNICEF – це перш за все дитячий фонд. І тобто вони намагаються робити проекти від тих пір, як дитина мала, до допомоги, в тому числі молоді, з працевлаштування. І оці грантові програми, які зараз розглядаються, грантові програми, оця допомога, от те, що зараз там з підприємцями, да, йде робота, там, де можна отримати гранти, з молоддю йде робота, як писати резюме, як потрапити, да, на ці гранти, щоб побачити, що можна працевлаштуватися, обрати те, що вам буде там більше по душі, там, де є хист. Це є також дуже важливо.
Для підприємців провели тренінг зі створення грантової програми для працевлаштування молоді.
What that matching would be is also where the private sector gets funds to support the skills building for the young person who joins their sector.
Зв'язок, який ми хочемо створити, буде через фінансування, яке ми дамо підприємствам, аби вони могли знайти тих молодих людей, які далі зможуть на цих підприємствах працювати.
And if this works, because we're doing it in different Hromadas, if it works well, we with the government will look at taking it nationwide.
Зараз ми пілотуємо цю програму у громадах. Якщо вона класно спрацює, подивимося на перші результати. А далі будемо думати, як ми можемо цю модель поширити на національному рівні.
And the reason we are doing it at Hromada level is because we want the young people to remain in that Hromada.
Ми хочемо, щоб молоді люди залишалися у своїх громадах, не їхали у великі міста, а створювали можливості саме у тих громадах, в яких вони розвиваються та навчаються.
We want them to build capacity of that Hromada, not all young people to go to cities to look for jobs.
Сума гранту від 76 до 380 тисяч гривень. 75% коштів йдуть на оплату праці молодих людей. Решта – це освітня частина та організація робочого місця. Проєкт реалізується за підтримки міської влади та Ради оборони Кривого Рогу. Умови участі у грантовому конкурсі не складні.
Якщо ми говоримо про підприємства, умови, чи це мають бути юридичні або фізичні особи, в жодному випадку не можуть брати участь в цьому проєкті підприємства, які пов'язана історія з тютюном, алкоголем і ігровими автоматами безпосередньо. І що стосується учасників, фактично це мають бути випускники, які в цьому році закінчили професійно-технічний заклад освіти, не знайшли свого робочого місця першого, і безпосередньо на них і акцентується увага в тому, щоб вони доєдналися до безпосередньо цього гранту, і спільно з підприємством ми зробили все можливе, щоб саме ці випускники знайшли своє ж перше робоче місце, після чого фактично підприємство отримало собі хорошого фахівця, який буде їм допомагати в реалізації і розвитку їхнього самого підприємства.
Наразі в нашій країні склалася така сумна ситуація, коли на ринку праці не вистачає трудових ресурсів. Але молодь в нас, та, яка залишилася в нашій країні, є дуже сумний, але цікавий досвід, як виживати в умовах блекаута, як створювати при цьому якісь ідеї, як радуватися житті, як радіти життю. Тому я гадаю, що такі люди будуть не тільки гарними працівниками, але за ними є наше майбутнє, майбутнє нашої країни.
Молодих криворіжців цікавить перспектива першого працевлаштування за фахом.
Я раніше навчалася в КЦПО ММ, це Криворізький центр металургії та машинобудування. Ось я там навчалася, ну, вже закінчила вчитися. Хотілося б щось більш розвинуте, щось більш цікаве.
Проєкт передбачає, 3 місяці молодь проходитиме стажування. Далі роботодавець вирішує питання постійної роботи молодого працівника. Вибір професій чималий.
В першу чергу нам заявляють вакансії, це наші великі підприємства, металургійна галузь, переробна, добувна, є в охороні здоров'я. Тобто, як завжди, велика потреба в водіях, електрогазозварниках, верстатниках, машиністах, слюсарях, кухарях, продавцях, офіціантах, швачках. Наразі у нас діє велика кількість грантових програм, і одна з найнових – це якщо особа планує започаткувати власний бізнес, вона може отримати 75 тисяч гривень на купівлю обладнання, Матеріалів, рекламу, оренду, тільки за єдиною умовою – це зареєструватися як фізична особа-підприємець та сплачувати податки. Тобто це надзвичайна така можливість для нашої молоді.
Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.